Це червонолоба кравчиня. Птахи створюють моногамні пари, в яких і самець, і самка беруть участь у будівництві. Самка шукає матеріали для м'якої підстилки. Найдивовижніше, що робить самець, він шукає пух, бавовну, шерсть і з їхньою допомогою створює справжні саморобні нитки. Потім самець згортає велике м'яке листя і гострим дзьобом проробляє акуратні отвори вздовж його країв, після чого буквально зшиває їх своїми нитками. Виходить затишне гніздо витягнутої форми. Там самка розміщує знайдені м'які матеріали для підстилки. Вхід залишається далеко від ложа, тому дощ і вітер пташенятам не страшні. А завдяки майстерності самця таке гніздо залишається замаскованим у заростях і фактично невидимим для хижака. Найдивовижніше – навіть не ефективність, а конструкторська складність. Птах-кравець сам плете нитки, тобто він розуміє структурні особливості обраного матеріалу, проте здібності інтелекту цих птахів не вивчені. Можливо, така поведінка – унікальний складний інстинкт. А як думаєш ти? Хто зна, може, через кілька тисяч років ці розумні пернаті побудують свою цивілізацію?